Що поєднує Кам'янський технічний ліцей імені Анатолія Лигуна, дитячий табір «Дзержинець», а для молодших табір «Лісова казка»? Звісно, Микола Олексійович Наказний. Про його доброту, піклування, мудрість знають у Кам'янському і навіть за його межами. До 70-річного ювілею Миколи Олексійовича 17 травня в театрі імені Лесі Українки зібрались рідні, друзі, колеги, учні, аби вшанувати пам'ять свого друга та наставника.
Крилатим ґрунту не треба. Ці рядки Ліни Костенко описують Миколу Наказного. Послідовниця великої справи Миколи Олексійовича Яна Жучик із тремтінням згадує свого вчителя, друга, який створив цілу імперію під назвою «Діти Наказного».
Ну, Микола Олексійович був людиною епохою, був людиною легендою, людиною сонцем, брендом. В ньому скільки було світла, добра, щирості, такого настрою, людяності. Скільком він подарував крила, вітрила, скількох виростив, благословив на педагогічну діяльність, благословив на якісь гарні вчинки, на наукову діяльність. Я йому дуже-дуже безмежно вдячна.
Випускники, колеги, друзі створили повноцінний концерт, який дуже полюбляв робити Микола Олексійович. Адже він був не тільки директором закладу, а ще й режисером за покликом серця. Жодна його зустріч не проходила без веселих пісень, жартів та відкриттів, поділилась Маргарита Ненашева, яка і є випускницею наукового ліцею, вожатим дитячого табору та тією самою донькою Наказного.
Я пам'ятаю, як я в дитинстві бігала за автомобілем Миколи Олексійовича, тому що я відпочивала в таборі, і ми просто бігли і кричали «Парампареро», і те, що там Наказний, це про мене теж, тому що я точно бігала на лівому березі. І це було для нас теж дуже особливо, і я дуже сподіваюся, що, ну, знаєте, це назавжди. Тобто те, що відбулося, це відбулося назавжди, тому що таке не повториться.
Співали, танцювали, жартували і згадували теплим словом. На сцені були представлені історії, нариси, вірші та слова вдячності великому вчителю та науковцю. Лунали відомі пісні у виконанні директорів навчальних закладів, були театральні постанови, ліричні монологи. Все це на честь митця та вчителя.
Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.
Ти поверни мені його очей.
Бо світ дарує нам безліч можливостей. Варто лише їх побачити, не прогавити і скористатися ними.
Тим, хто радість усім дарував.
Микола Наказний мав відмінне почуття гумору, жартував сам і полюбляв жарти, був людиною, яка поєднувала однодумців і заряджала на успіх. Так і з'явилась команда гумористів «Діти Наказного», котрі на вечір пам'яті, як і раніше, вийшли на сцену.
І Наталя Федорівна
Та ти що?
сидить, дивиться на Наказного і каже: "Коля, втомився вже ти, перепочити тобі треба".
І що?
Та він що? А він каже: "Ну добре, зараз піду на турніку три підходи по 15 разів зроблю і спать".
Що, прям так і каже?
Ні, ну то я вже від себе додав. Але ж міг.
Та ні, ну міг, конечно, міг, конечно.
Міг, да.
Розкажи главну таємницю. Ніхто не знає, може, ти знаєш, чому Микола Олексійович вуса збрив?
Не збрив, а поміняв.
На вечір пам'яті прийшли всі, хто навчався та викладав, аби вшанувати пам'ять Миколи Наказного.
Сьогодні ми прийшли на вечір пам'яті Миколи Наказного, людини з великої літери, людини епохи, людини сонця, тому що Микола Олексійович дійсно був для всіх, для нас і товариш, і наставник, і колега, і друг. Дуже не вистачає, вірите, вже пройшов деякий час з тої трагічної дати, але не віриться і не хочеться вірити в те, що Миколи Олексійовича більше з нами немає.
Прийшли, щоб побачити, щоб згадати, щоб побачити всіх тих людей, який об'єднав саме та людина, ради якої ми сьогодні і тут. Дякую цій людині, що вона об'єднала нас, всіх, нас тут дуже-дуже багато.
Тому тож сьогодні такий день, що всім містом, скажімо так, зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять великої людини.
Я навчався в ліцеї близько 5 років тому назад, і він викладав в мене українську мову. Я його знаю як дуже доброзичливого директора. Постійно було дуже приємно з ним поспілкуватися. Він дуже часто там на різні свята поздоровляв, дуже гарно викладав і так далі. Дуже подобалось.
Вечір відбувся завдяки співпраці педагогів наукового ліцею, департаменту з гуманітарних питань, акторів і керівництва академічного театру імені Лесі Українки, учнів і випускників ліцею.
Ми дуже вдячні театру академічно-музично-драматичному імені Лесі Українки, Маргариті Кудіні, яка підтримала цю ініціативу. Ми об'єдналися, злилися в таку спільну енергію. І далі ми долучали всіх колективи творчі, людей, які так чи інакше були знайомі з Миколою Олексійовичем. І ви знаєте, ніхто Жодного разу не засумнівався, а чи є в мене час. Розумієте, ніхто не відмовив взяти участь в цьому заході.
І наостанок пані Яна додала, що, можливо, з цих заходів почнеться сторінка великих видатних кам'янчан, адже наше місто славиться талановитими людьми, які, наче зорі, згораючи, дають своє тепло і залишають слід в історії рідного краю.